Друзі, вітання! На продаж до нас поступила трьохкімнатна квартира в закритому містечку поблизу міського озера і парку Шевченка. Ось так у нас виглядає кухня. Уже є вмонтований кондиціонер, кухня у нас світлими фасадами, є вся необхідна техніка, холодильник, посудомийна, аварійна газова поверхня, духовка, мікрохвильова. Вікна на кухні виходять на парк Шевченка. Ось так у нас виглядає. Це у нас є дев'ятий поверх, загальна площа вісімдесят чотири метри квадратних. При вході в квартиру є невеличка шафа для верхнього одягу і ось такий просторий коридор. І три житлові кімнати, перша з яких це у нас є вітальня, подивіться, яка вона простора. І рухаємося далі. Квартири роздільний санвузол, тут у нас знаходиться туалет, є гігієнічний душ, також рукомийник. Між кімнатами знаходиться гардеробна і, звісно, ванна кімната. Вона є досить простора, є місце для монтажу пральної машини. І перейдемо в наступні кімнати. Це у нас батьківська спальня, вона йде з балконом. Власники встановили додаткову шафу для зберігання речей. Ще вам покажу вигляд з вікна. Квартира двостороння, тут вікна виходять в двір. В містечку знаходиться багато магазинів, закладів харчування, в п'яти хвилинах ходьби школа та садочки. Ось так у нас виглядає третя кімната. Кого зацікавила така пропозиція, не зволікайте, сама проживаю в цьому комплексі, тому щиро рекомендую. Пишіть, телефонуйте і ходіть оглядати.